Рішення. І зараз це дійсно є велика правова е, така проблема, якою переймаються судді, і, зокрема, і Рада суддів, в тому числі, ви знаєте, рішення від, е, берез-, від е, березня, коли ми звернулися до Вищого спеціалізованого суду задля того, щоб вони узагальнили цю проблему і зробили постанову пленуму і роз'яснили все ж таки, що таке неправосудне рішення. А тому зараз на це, на це питання майже відповісти юристам можна тільки ну, з власної думки, яка не буде, не буде, не буде мати значення взагалі ані для суспільства, ані для судів. Але хочу ще буквально три секундочки відповісти на питання прокурора. Справа в тому, що я абсолютно погоджуюсь, що, на жаль, гарні закони суб'єктивно виконуються неправильно. Вчора мені дали аналіз порушення кримінальних справ відповідно суддів, і я вам скажу, що там, де порушені кримінальні справи, а це певні області, це Миколаїв, це Волинь, це Херсон, це Одеса, це Черкаси, там же йде тиск на суд. А це вже система, а це вже певні показники. Я думаю, ми це проаналізуємо і будемо робити певні висновки з того, як порушується незалежність і право людей на справедливий суд.
Я тільки хочу коротко додати, це дійсно така стаття є дуже вразлива, і питання, чи вона повинна бути саме такою. Але стосовно, не коментуючи це в контексті кримінальної відповідальності, я хочу вам сказати, що правосудність чи неправосудність рішення можна тлумачити виключно в площині принципів права. Тобто тільки так. І е, якщо я можу запропонувати пленуму Верховного суду е, працю Катерини Соботи «Принцип правної держави», тому що вона, е, власне, там авторка е, дуже гарно теорему вивела, яка фактично зводиться до того, що е, несправедливість судового рішення є завжди очевидною. І от, власне, те, як там це пояснено, я думаю, що воно і може стати в основі тлумачення цього. Дякую.